Заїхав Мерс 211 з троїнням по одному циліндру. 2,8 бензиновий двигун. Ось ми тут бачимо, що клапана не однаково відкриті. Не дуже видко, це, звісно, добре. От тут у нас розкрутилася втулочка. Цей клапан має прикритий, той більш відкритий. А відкриватися вони мають разом. І тут ми що маємо? Тут ми маємо один клапан розсухарений і коромисло на бік. Розпредвал подертий. Так що такі то бувають історії.